Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, пройшло повідомлення, що в богоспасенному місті українському Ялта, скільки раз я там був, так, в анексованому Криму, нібито був замах на колишнього депутата Верховної Ради аж чотирьох скликань Олега Царьова. Так, повідомляють не наші, а московські пабліки. Так. Він навіть висувався на посаду президента України в 2014 році. Я не знаю, як це його тоді не обрали. Ну, Януковича ж обрали, ну, великого інтелектуала, так, і все інше. Ну, Царьов, ну, подивіться на нього. В нього ж на обличчі написано: високий інтелектуальний і інший рівень. Тому я висловлюю щирі співчуття тим розчудовим громадянам України, які голосують за таких людей, а потім <laughs> до них приходять московити і розбивають вщент їхнє місто, гвалтують, крадуть, мародерять і все таке інше. Але їм все одно багатьом не доходить. Ну, не доходить. Ну, що ти зробиш? Ну, тут уже ніхто нічого не зробить. Це генетичне, так. <laughs> Так ось, це дуже, звичайно, серйозний, потужний удар по політичній системі, так би мовити, Московії. Він же ж перейшов туди, так. Тому московити зараз, та і ті в Україні, які голосували за цього фрукт, ні, за цього овоча, так. Тому, ну чому? Ну всі ж скорбять. Чому? Тому що цей діяч відрізняється чи відрізнявся в залежності від того, в якому він стані знаходиться, надзвичайно глибоким інтелектом, так, широкими, ну, знаннями в усіх сферах життя. Особливо мені подобались його заяви по економічних питаннях, військово-політичних, геополітичних і навіть, не боюсь цього слова, геостратегічних питань. Він, звичайно, користується чи користувався дуже високим авторитетом у мешканців Анексованих територій. І я вважаю, що, не дай Бог, він сконає, то це буде просто величезна втрата для всіх московитів і їхніх українських колаборантів, так, особисто Путіна, особисто Медведєва, особисто Маші Захарової, особисто пані Скабєєвої, ну і інших діячів подібного штибу. Тому що таких людей, так, їх же ж можна перерахувати на пальцях однієї руки. І кого втрачає? Кого втрачає? Ну, зверніть увагу на те. Ну, кращі ж люди йдуть. Так. І схоже, що вони навіть були без охорони. Раз така справа. Какие люди без охраны, як казали в одному фільмі. Так що, ну що ж, дехто вважає, що він отримав за заслугами. Ну, а я ну, не знаю навіть, що сказати. Мені його інтелектуальний рівень особливо подобався. Так. Той глибокий інтелект. А уявляєте собі, який інтелект у тих, які за нього голосували, мама мія, як каже мій один давній друг, а ти хоти, щоб хліб родив. Коли я знаю, город будет, я знаю саду цвесть, когда такие люди в стране советской есть.